День, мої любі другокласники та шановні батьки. Ми з вами продовжуємо наші онлайн-уроки. Тема сьогоднішнього уроку – розв'язуємо задачі. Впевнено, ви вже переглянули теоретичний матеріал і нам залишилося закріпити його практично. Отже, в нас є доданок, доданок, сума. Якщо в нас немає суми, що ми будемо додавати, а в всіх інших випадках віднімати. 8 плюс 6 – 14, записали. 15 мінус 9 – це у нас 6. 13 мінус 7 – теж 6. 9 плюс 5 – 14. 16 мінус 8 – 8. 12 мінус 7 – 5. 5 плюс 6 – 11. 14 мінус 5 – 9. 11 мінус 3 – 8. Тепер ми додаємо 24 плюс 35, 2 плюс 3 – 5, 4 плюс 5 – 9. Виходить у нас 59. 67 відняти 44, 6 мінус 4 – 2, 7 мінус 4 – 3, 23. У нас є 11, є 54, немає доданку. Отже, віднімаємо 5 мінус 1 – 4, 4 мінус 1 – 3, 43. 55 і 3 і додаємо 55 плюс 3, це буде 58. Далі 77, 5 віднімаємо 72. Так, переходимо до другого завдання. Порівняй вирази. Що означає порівняти? Так, тобто поставити знаки більше, менше або дорівнює. Так, 7 плюс 9 і плюс 3. 7 плюс, можемо порахувати зручніше так, 7 плюс 3 – 10 і ще 9 – 19. Тут рахуємо 8 плюс 8 – 16 і плюс 10 – 26. Тепер 19, 26, звичайно, більше 26. 9 плюс 5 – 14, мінус 6 – 8, 14 мінус 7 – 7, 7 плюс 4 – 11. 8 і 11, що більше? Звичайно, 11. 43 відняти 31, відняти 6. 4 мінус 3 – 1, 3 мінус 1 – 2, 12 мінус 6 – 6, 59 відняти 48, 5 мінус 4 – 1, 9 мінус 8 – 1, 11 мінус 5 – 6. Отже, 6 і 6 і буде в нас, відповідно, дорівнює. Так, ми 12 приберемо, щоб у нас воно не плутало нам. Так. Далі 25 мінус 10 – 15 і мінус 9 – 6. Так, 3 плюс 8 – 11, мінус 4 – 7. 6 і 7, відповідно, більше 7. Так, подай величину зазначених одиницях вимірювання. Давайте пригадаємо. В одному дециметрі у нас 10 сантиметрів. В одному метрі у нас 100 сантиметрів або 10 дециметрів. 1 дециметр і 8 сантиметрів. Це що в нас? 18 сантиметрів. Так, 8 дециметрів в сантиметрі – це в нас 80 сантиметрів. 40 сантиметрів дециметр – це в нас 4. 10 дециметрів в метрі – 1. 2 дециметри 9 сантиметрів – це в нас 29 сантиметрів. 34 сантиметри – це 3 дециметри і 4 сантиметри. Так, нам потрібно зіставити задачі і розв'язати хоча б одну, але ми з вами молодці, тому розв'яжемо дві, так? У гаражі було 6 вантажівок, а легкових автомобілів на 4 більше. Приїхало ще 7 легкових автомобілів. Скільки легкових автомобілів стало в гаражі? Скільки було вантажівок? 6. А легкових на 4 більше. Отже, записуємо. Перша дія. 6 плюс 4 і буде 10. 10 автомобілів. Пам'ятаємо АВ. Чому? Тому що голосну одну не можна скоротити. Далі приїхало ще. Значить, що стало більше чи менше? Більше, значить, ми 10 додати 7. І буде 17. 17 автомобілів стало. Так, автомобілів. Далі. У гаражі було 6 вантажівок, а легкових автомобілів на 4 більше. Поїхало 7 легкових автомобілів. Скільки легкових автомобілів залишилось в гаражі? Ми можемо першу дію таку залишити? Звичайно, можемо, тому що у нас вона не змінилась. Тобто 6 плюс 4 це у нас 10 автомобілів. А, В.
А друга дія поїхала. Значить, це що у нас? Ми будемо віднімати. Тобто 10 відняти 7 і буде 3. Отже, 3 автомобілів залишилося. Так. І тепер переглянути, будь ласка, щоб повністю сторіночка у нас була виконана. Все у вас вийде. Я вас вірю. До побачення та гарного дня.